Люди навіть близько не усвідомлюють, що таке полон. Ну, я думаю, що кожен, хто вернувся звідти, всі, ну, ніхто не боїться вже пекла.
Ти та людина, яка пройшла полон, яка повернулася з полону. Як ти можеш оцінити взагалі роботу з колишніми полоненими в нашій країні? Наскільки це взагалі є, на якому це рівні, особливо коли це стосується полонених жінок?
Не можу сказати, як зараз, коли повернулася я розумію, що ще багато в чому вчилися, тому що такої кількості полонених в Україні ще не було. Це були такі прецедентні випадки, і це був, наприклад, мій обмін, це був перший такий великий обмін. Тобто в Україні не було ще обміну на 200 людей до того. І розумію, що і такої кількості жінок не обмінювали, і багато чого вчилися. Ну, якщо чесно, я очікувала, що більше буде контролю і пресування зі сторони спецслужб. Мені, наприклад, це дуже не подобається, що немає контролю хорошого від спецслужб. Ну, я багато думала про це, що говорити в медіапросторі, що можна, що не можна. Нас попередили, типу, не говоріть нічого, і все, і типу, і з Богом. От. А спочатку ж був такий наратив, що ну, не говоріть про умови в полоні, тому що ну, ми знали, що ми кажемо, що б'ють, вони б'ють. Сказав один, що дозволили азовцям бороди носити, на другий день всім бороди позбривали. Але коли почали поголовно всіх гатити кожного дня і безбожно, то вже ми, в принципі, розуміємо, говоримо ми чи не говоримо, їх все одно там забивають до смерті. І ну, нас люди просто не розуміють і думають, що там курорт. Ну, люди навіть близько не усвідомлюють, що таке полон. Ну, я думаю, що кожен, хто вернувся звідти, всі, ну, ніхто не боїться вже пекла. Ну, не страшно вертатися на фронт. Єдине, що страшного може бути на фронті, це полон. Знов попасти в полон, страшнішого нема нічого. Смерть не страшно, поранення не страшно. До всього, зі всім можна змиритися, до всього можна, ну, морально якось дойти, крім полону. З приводу поводження ще, ну, там, з полоненими роботи, можу сказати, що ну, мною займалася саме я, потрапила з азовцями до лікарні. І ну, мені сподобалося і ставлення, і сподобалося рівень там забезпечення. Ну, багато що займалася Асоціація сімей Азовсталі. В них був підхід, краще дати трохи менше, але якісніше, приємніше. Тобто вони займалися дрібничками. Наприклад, вони могли привезти перукаря до дівчат, вони могли там відвести нас в якісь там до косметолога. Тобто якісь такі дрібниці, але Ну, якісніший одяг вони привозили. Хай вони його привозили менше, але вони, ну, старалися, вони розуміли, що вони не зможуть забезпечити всіх, але вони хотіли, щоб нам було приємно, щоб ми розуміли, що, ну, нам не просто так кинули що-небудь і йдіть далі по життю. Нас підтримували, нас супроводжували от саме з приводу того, як от, я не можу сказати, як до всіх, я знаю, як в тій лікарні, в якій я знаходилася, де були азовці частково, тому що ми були по багатьох лікарнях, бо така велика кількість людей. От, але асоціація сімей Азовсталі і саме азовці, і я знаю, що і представники НГУ, і ЗСУ приходили, займалися відновленням документів, повністю допомагали з якоюсь юридичною допомогою. Тобто, ну, був хороший супровід на оцей момент саме повернення з полону, він не був тяжкий. Ну, тобто нас супроводжували, нас ніхто не кинув, не лишив. Тобто, ну, було приємно. Складніше вже стає, коли це проходить. Коли там от приїхав наступний обмін, займається вже тими, ви вроді всі питання позакривали, тебе там місяць, два, три кружать всі допомагають, за ручку водять, показують, як там каву робити на заправці, а потім це все різко проходить і, типу, і штиль. От тоді трошки складніше. А в полоні так, в мене є ще багато друзів, і дуже часто там до мене люди звертаються, що от у нас там, типу, хтось в полоні, чи можеш ти щось зробити? Я кажу, ну як? Якби я могла щось зробити, мої близькі друзі були б вже всі вдома.
Бажаємо кожному дочекатися своїх близьких та рідних із полону, а тим, хто наразі перебуває у цьому пеклі, витримати, попри все.